А мені хочеться процитувати ще одну фразу, попри те, що ми побачили, що інтерв'ю завершується глибоко сенсовим висловлюванням Олі Полякової, це не останнє, що я хочу, щоб вона сказала. Тому що вона також говорить про біль, про те, що артисти відчувають провину за те, що вони далі продовжують бути артистами і ніби розважають. І насправді це важко. І вона дійсно говорить про важливі теми. І насправді інтерв'ю Слави Плюс хороша робота, яку можна покрутити і знайти дуже багато речей, на які ти хочеш звернути увагу. І насправді, ну, типу, я просто не хотіла виглядати фанатом Олі Полякової для того, щоб сидіти і розбирати все, що вона там говорить, і крутити це. Думаю, це інтерв'ю можна подивитися, навіть побачивши якісь негативні риси, яка вона про себе говорить, можна їх викрутити в те, що ти можеш взяти позитивного для себе, тому що вона досить відверто говорить про якісь речі, про якісь ні. Але от ось цей останній епізод мені хочеться вам ще раз показати, і ми підемо далі.
От ти їдеш, як наче розважати, і ти хочеш якось допомагати. Тобі здається, що ти не можеш просто їздити і розважати. Хоча інші люди просто <laughs> ходять на свої роботи, просто все роблять і не вважають себе, як то сказати, винними, правда? А артисти вважають, не знаю чого. І тому, коли ці всі люди за копійки їздять, все роблять і допомагають, купляють машини, купляють те, друге, третє, десяте, це все за їх кошт робиться. Треба артистів, які живуть тут в країні, не бити палками, батогами, а берегти і цінувати. Тому що якщо і вони відмовляться від цієї всі, ну знаєш, просто скажуть, та йдіть ви нахер, та скільки це можна?
Ну, знову повернуться ті, хто був тут.
Та скільки це можна? Не хочу, не буду. Скільки вам тако віддаєш, віддаєш, а вам все мало, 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 то коли ж, блядь, нажеретеся? Розумієш? І хочеться зробити тільки отак. Все, блін, не хочу. Я просто говорю про те, що треба цінувати один одного.
Монтаж, я ж нічого не урізала, це монтаж Слави Плюс. Монтаж просто прекрасно. Коли ж ви, блядь, нажеретеся, я просто говорю, що треба цінувати одне одного. І я не кажу вже про те, що це все звучить після того, як Оля Полякова говорить про людей, що земляні черв'яки питаються навозом і так далі. От з одного боку, вона абсолютно знецінила певну категорію людей, що працюють насправді в сфері, що будує каркас і фундамент, вибудовуючи якісь там, я не знаю, менталочку, я не знаю, допомагає шукати сенси, робить якийсь ментальний каркас своєю роботою, якщо в це вдуматися і проаналізувати. Водночас відбувається абсолютний газлайтинг, і паралельно звучить фраза «я просто говорю про те, що треба цінувати одне одного». Але я розумію, це з нами говорить артистка. Вона Така. У неї в голові дуже багато різних процесів поєднується. Вона з одного боку про сенси, а з іншого боку, ну, трошечки знецінила або образила. Я хочу сказати, що ментальний каркас дуже важливий, треба над ним працювати, і треба усвідомлювати, що відбувається, коли ви слухаєте подібні інтерв'ю, тому що тут відбувається знецінення за рахунок недостовірності і за рахунок просто навішування на ярликів на цілу категорію людей. Тому що якщо говорити про випадки з Олею Поляковою, то можна сказати, у мене до Олі Полякової от ота, ота і ота історія мені не сподобалася. І, в принципі, Полякова, пошук по каналу, і можна подивитися, що я робила про Полякову. І мені легко сказати з приводу кожного зразку, чому я вважаю так. У випадку, коли Оля говорить, вся категорія гавняна, це, ну, якийсь шовінізм до певної категорії.